Йоу, сап, на зв'язку натуно, і сьогоднішній відос присвячений кастомам, а саме покраска речей. В моєму випадку це два стончика будемо красити. Е, Зараз покажу, що для цього потрібно, тому що дуже часто ви мене запитуєте натуно, як правильно пофарбувати річ, не зі-, не зіпсувши її, не е, замутивши там розводів і так далі. За, в цьому випуску я покажу, як правильно це замутити, що для цього потрібно і як це зробити в домашніх умовах. Для цього вам потрібно ось такий от кейс або банячок, можна в банячку підігрівши банячок, е- закип'ятивши його до певної температури, покрасити річ. Е, також вам потрібно барвничок, в моєму випадку це саме дішманський барвничок за десять гривень. Буквально за десять гривень ви можете, по суті, пофарбувати річ зі світлого кольору в темний. Ось такий от бокс мені обійшовся триста гривень. Ну, в боксі зручніше, тут можна і кроси закинути, пофарбувати, і шмоточку закинути, пофарбувати. Також я використовую чайничок з гарячою водою, в моєму випадку чайничок на два літри, а треба двадцять літрів. Тому будемо кип'ятити чайничок до тих пір, поки не утвориться двадцять літрів. Також потрібна сіль кухонна або сода. Я використовую сіль, але можна і соду. І рукавички обов'язково. Зараз на мені одна пара рукавичок. Ну, бажано мати дві-, запасну пару на всяк випадок. Тому що краска попадає на руки, потім ви її просто не відмиєте, бо барвник дуже сильний, тим більше чорний колір, а якщо кольоровий, будете просто з кольоровими руками ходити. Що, полетіли, відкриваємо кейс, засипаємо в кейс барвничок. Отак просто береш, засипаєш барвничок в кейс. Я використовую чорний барвник, також ви можете білі речі фарбувати в кольоровий колір, кому як забажається. Це по бажанню, хто хоче який результат. Просто в моєму випадку речі самі по собі темні, сірий Stone Island і кремовий. Тобто, крім чорного кольору, ти більше нічого не придумаєш. Будемо добиватися такого кольору, як на мені світерок. Барвничок беремо, додаємо в сам кейс. Перший пішов. Я використовую зазвичай два-три пакетика. На одну, на одну-дві речі, два-три пакетика з головою просто.
Важливо, важливо використовувати рукавиці, бо це реально. Не дай Бог попаде на ручки ваші. Просто не відмиєте. Буде два-три дня ходити з чорними руками. Скажуть, що ви якийсь древній чоловік. Так, і третій пакетик у нас на черзі. Відкриваємо, розриваємо. Ого! Мені якийсь дуже чорний колір попався. До того був більш світло-темний, а тут впереміжку з чорним. Коротше, це просто реально старий барвник мені попався, такий, знаєте, паперовий. А зараз роблять більш світлий барвничок. Так, далі додаємо до цього, цієї всієї кашки соль. Сіль використовую приблизно одну ложечку з горочкою. Цілком достатньо. Засипаю сіль, одягаю обов'язково рукавички, закриваю цю всю темку. І далі саме цікаве. Наливаємо цю всю гарячу воду в кейс. Головне не обризгати навколо стіну, от в моєму випадку біла стіна. Треба робити це максимально акуратно і поступово. Приблизно ось така чорна емульсія має вийти. Правда, я хочу зробити результат, щоб до країв, щоб зразу засунути айтем і зразу його закрити кришечкою. Тобто зараз ще води е, замало. Також я використовую для перемішування ось таку от е, звичайну дерев'яну лопаточку. Ви її також можете знайти в себе на кухні. Правда, краще купити ще одну таку, тому що вона буде вся чорна. І ось такими рухами перемішуємо. Зараз ще доливаю води і покажу вам, як занурювати саму річ. Як розбризгується швидко. Така калабаня у нас вийшла, повний... Скільки тут літрів? Ну, приблизно літрів десять-дванадцять, більше і не треба. Знімаємо пальчик зі стончику. Бірочки можна не зрізати, не обклеювати, вони і так не покрасяться. Вони з спеціального матеріалу, щоб його можна було фарбувати. Пальчик, хопс, вішалочку, хопс. Акуратно, акуратно беремо, занурюємо саму кофточку, худочок і накриваємо кришечкою. І залишаємо приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Всі руки просто акуратно знімаються, рукавички.
Кладуться на столик. І надівається кришечка. Чикс. Чикс, готово. Витягнув я стончик вже з боксу. Ось такий колорвейчик вийшов, темний, так як і хотів. Е, що можу сказати, можна фарбувати в трьох способах. Перший спосіб в банячку перемішуючи, другий спосіб в боксі, так як я показував, також перемішуючи, додаючи гарячу воду. І третій спосіб — це в пральній машинці при температурі дев'яносто градусів. Бірки, бірки, бачите, навіть не перекрашує. Бірки такі, які є, бо вони зроблені з синтетики, такі і залишаться. Використовуйте ці способи, ви можете покрасити як і вигорівші речі, так і з білого на чорне, як в моєму випадку, так і е, різні плями можна зафарбовувати і так далі. Тому юзайте на здоров'я. Якщо тобі сподобався цей відос і ти хочеш бачити більше кастомів на моєму каналі, підписуйся, став лайк і коментуй «Хочу кастоми». Я замучу вам ще більше різних цікавих покрасок на тему зі шмотом, кастоми шмоту, кастоми покраски, кастоми кросів і так далі. Отож, всім дякую за перегляд, до зустрічі!